Більше року південнокорейські музиканти виступають перед посольством Росії у Сеулі. Імпровізовані концерти на підтримку України влаштовують двічі на тиждень.
I thought in the beginning it will just end in a couple of months.
Спочатку я думав, що це закінчиться за пару місяців, але війна триває.
I didn't know it was going to go on like this.
Я не знав, що так буде далі.
Професор музичного коледжу Бей Ільхван – організатор концертів заради миру. Перший виступ «Просто неба» у столиці Південної Кореї пройшов ще у березні 2022 року. Відтоді в музичній акції підтримки України взяла участь сотня музикантів. Виконували класичні твори, корейські народні композиції та гімн України. Програма концерту завжди різна, але щоразу лунають знайомі для сеульців пісні про мир. Концерти заради миру підтримує українська громада у Південній Кореї.
Ми збираємося тут, аби продемонструвати свою солідарність українцям.
We gathered as a community, as a Ukrainian community in Korea.
Ці концерти – чудовий спосіб донести корейцям, що кривава війна й досі триває.
It doesn't matter the weather, we'll be always here until the war is end.
У травні 2023 року до професора Бейльхвана приєдналися музиканти з симфонічного оркестру Чернівецької обласної філармонії імені Дмитра Гнатюка. Артисти прилетіли до Сеула разом з першою леді України Оленою Зеленською. Оркестр виступив на благодійному заході в рамках Asian Leadership Conference 2023. Бейльхван та його студенти обіцяють і надалі проводити концерти заради миру. Кажуть, що таким чином хочуть наблизити перемогу України над ворогом.